Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати з вами Божу корівку. Розмір малюнка п'ятнадцять на дев'ятнадцять клітинок. Отже, розпочинаємо. Беремо для початку чорного кольору фломастер, зафарбовуємо одну клітинку, далі піднімаюсь трішечки вгору і зліва направо рахую дві клітинки, також зафарбовую. Далі опускаюсь вниз, по діагоналі зафарбовую дві клітинки по одній. Далі відраховуємо зліва направо три клітинки і теж все зафарбовуємо. Далі піднімаюсь вгору, по діагоналі рахую дві клітинки по одній і все гарно зафарбовую. Зліва направо відраховую дві клітинки, зафарбовую і опускаюсь вниз одна клітинка. Тепер рахуємо з вами п'ять клітинок. Зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії. Опускаємось трішечки вниз і рахуємо вже сім клітинок. І знову зафарбовуємо. Далі опускаємося з вами вниз, пропускаємо дві клітинки і рахуємо три зліва направо. Також все гарно зафарбовуємо. Далі опускаємося з вами вниз, рахуємо десять клітинок, зафарбували. І тепер зліва направо рахуємо три клітинки. Далі опускаємось трішечки вниз і рахуємо п'ять клітинок зліва направо. Тепер піднімаюсь трішечки вгору і зафарбовую чотири клітинки. У нас утворюється така фігура, як квадрат. Перший квадрат зафарбували, піднімаємось трішечки вгору і малюємо ще один додатковий квадрат. Зафарбовуємо чотири клітинки.
Знову піднімаюсь вгору і аналогічно зафарбовуємо чотири клітинки. Переходимо на іншу сторону, знову відраховуємо чотири клітинки, все гарно зафарбовуємо, піднімаємось трішечки вгору і знову зафарбовуємо квадрат. Піднімаємося ще вгору і зафарбовуємо чотири клітинки. Далі нам потрібно взяти з вами червоного кольору фломастер, і ми будемо з вами малювати контур нашого сонечка. Дивіться, будь ласка, на екран і згідно схеми, як я показую, повторюйте за мною. Ми опускаємось вниз по одній клітинці. Далі проводимо пряму лінію з шести клітинок і знову по одній клітинці. Далі все з'єднуємо. Тепер переходимо на ліву сторону і аналогічно малюємо так, як було справа. По одній клітинці і тепер малюємо лінію з шести клітинок. І далі все з'єднуємо по одній клітинці. Ось контур нашого сонечка, або ж божої корівки, як її називають ще по-іншому, готовий. Тепер нам залишилось лише зафарбувати серединку, і малюнок буде готовий. Стараємось замальовувати, не виходячи за лінії і не пропускаючи ніде, щоб не залишалося білого місця. Можете в коментарях написати мені, чи зустрічали ви в своєму житті божу корівку, чи, можливо, ні. Якщо так, то де? Яка вона була? Якого розміру? Також можете написати, якщо е, ви, можливо, називаєте божу корівку якось по-іншому. Мені буде дуже цікаво дізнатися. Продовжуємо зафарбовувати праву сторону нашої корівки Божої. Залишилось ще буквально трішечки. Я впевнена, що ви в мене всі великі молодці і гарно справилися з малюнком. Стараємось не виходити за контур. Все гарно зафарбовуємо.
І ще буквально крапелька, і наша божа корівка буде готова. Сподіваюсь, вам сподобався даний малюнок. І нагадую, щоб не пропускати наші нові відео, не забувайте підписуватись та ставити лайки.